Слава Україні і українським героям, пане Максиме.
Героям слава, вітаю вас.
Раді вітати вас в нашому ефірі. І насправді маємо, знаєте, багато запитань, але почнемо з того, щодо ротації. Потреба в ротації, тому що розвивається тема мобілізації вкотре вже за час війни. Що думаєте ви станом на зараз? Наскільки це важливо?
Ну, якщо мова йде про ротацію тих підрозділів і того особового складу, який безпосередньо зараз виконує бойові задачі, то без, безумовно він потрібен. І а, чим більше проходить часу, тим більше гостро стає це питання. Тому що, ну, очевидно, да, і абсолютно логічно, що чим більше йдуть бойові дії, тим більше людям треба відпочивати. Хтось отримує поранення, хтось гине, а комусь просто треба реально відпочити, тому що дехто, наприклад, там шість місяців вже знаходиться е, в безпосередньо е, виконуючи бойові задачі, не бачачи взагалі білого світла, е, нічого окрім штурмів та відбиття штурмів. Тому, безумовно, ми маємо заздалегідь готуватись до того, що цих людей треба підсилювати та цих людей треба буде міняти.
Пане Максиме, а про які саме обсяги, про які потреби йде мова? Бо ми розуміємо, що мобілізація не припинялася, відколи в нас повномасштабна війна. Просто зараз, можливо, це вийде на трошки інший етап і трошку іншу категорію людей це вже теж буде стосуватися. Як за вашими оцінками, ну, звісно, ви не можете оцінювати весь фронт, так, але, наприклад, конкретно в тому підрозділі, де ви служите, де ви воюєте, наскільки великими є обсяги, так, людей, яких потрібно або замінити, або потрібно доповнити, доукомплектувати підрозділ. Що ви можете про це сказати?
Ну, дивіться, в третій штурмовій бригаді, в якій я проходжу службу, в якій я є замом командира бригади, її досить складно порівнювати з іншими підрозділами, тому що процес поповнення, процесом поповнення ми займаємося самостійно. Ну, це в нас така ще звичка залишилась з тих часів, коли ми створювали Азов, коли воювали в форматі Азову. І по сьогоднішній день також третя штурмова бригада здебільшого поповнюється за рахунок власної рекрутингової кампанії. Це поповнення відбувається із цивільного населення, яке виявляє бажання добровільно йти та проходити службу, а також це поповнення відбувається за рахунок переводів з інших підрозділів, а також з е- навчальних центрів. Але ми на цьому дуже сконцентровані, тому що для нас важлива е- якість людей, які поруч з нами виконують бойові задачі. Більше того, е- люди, які потрапляють до нас в підрозділ, вони в певному сенсі потрапляють до нас в нашу бойову родину. І тому ми до цього питання дуже так е- е, ставимось чутливо і е, відповідально. Так от, порівнювати з іншими підрозділами буде складно. Більше того, порівнювати, знову ж таки, враховуючи, що ми штурмова бригада, і ми декілька місяців знаходимося постійно в наступальних діях, то, безумовно, що, скоріш за все, втрати серед особового складу, вони будуть відрізнятись від підрозділів, які виконують інші задачі. Але ми в цілому маємо бути готові, що армія так чи інакше, вона втрати несе. І навіть поранені бійці, які повертаються з часом, а, ну, наприклад, в нашому підрозділі в більшості випадків так само і відбувається. Якщо фізичний стан дозволяє повернутися, то і після другого, і після третього поранення вони повертаються. Але на цей час все одно має хтось їх замінити. І тут дуже важливо, знову ж таки, щоб ми розуміли, що не можна поповнювати, коли вже немає людей. Ми маємо завчасно до цього готуватись, ми маємо завчасно розуміти і планувати, що так буде. Ну, тому що це очевидно, тому що на перший рік е- вже йде війна. Якщо говорити про цифри мобілізації, я не думаю, що зараз доречно буду назвати там втрати або ще щось, але те, що цей процес повинен бути і він має бути постійним, е- це однозначно. Те, що він сьогодні не е- вимагає е- взагалі загальної такої повальної мобілізації, ну, це теж очевидно, що ми сьогодні е- можемо ще е- дозволити собі, так, щоб частина людей займалася там своїми справами, своєю роботою, там якимись іншими не, вой... не військовими справами або справами, які не пов'язані, да, з армією. Е- але така часткова е- лайтова мобілізація, вона все ж таки має відбуватися.
От ви говорите про лагідну мобілізацію. Я хочу уточнити, у Раді зареєстрували законопроект, яким пропонують обмежити вік студентів, які не підлягають мобілізації. Там йдеться, зокрема, про тих, хто здобуває другу вищу освіту. Серед авторів ініціативи є нардеп Федір Веніславський. Він висловлювався вже про це ще минулого тижня. І коли ми бачимо, що нашаровуються вже деякі такі аспекти, які будуть впливати на те, що людина не буде мати такої броні, як це зараз називають і так у народі, чи не виглядає так, що нам потрібна жорсткіша мобілізація? Бо ви говорите, власне, про лагідну. Чи ми можемо обійтися лагідною без жорсткої мобілізації?
Ну, я вважаю, як я назвав, лайтових, да, мобілізацію будь-яку, яка не є загальною і всебічною. От. Всі інші варіанти є насправді лайтовими, і так чи інакше під неї будуть потрапляти різні категорії людей. Якщо ми говоримо про студентів, ну теж ми ж маємо собі відверто і чесно казати, що з початком війни чомусь, так, студентів одразу стало набагато більше. Всі захотіли навчатись, у всіх з'явилося бажання терміново бігти, отримувати першу, другу освіту, хоча раніше начебто вони і без цього могли прожити. Це перше. А друге, знаєте, я в такому випадку починав би, мабуть, ще з інших категорій людей. Наприклад, переглянути взагалі професійну там необхідність та придатність, наприклад, народних депутатів та чиновників, які сьогодні займають посади. Тому що, ну, там, мені здається, ми точно і швидше знайдемо кадри, які в армії точно більше користі принесуть, ніж там, де вони знаходяться зараз. Якщо ми вже переглядаємо там, перекваліфіковуємо воєнкомів, якщо ми переглядаємо вже медицинські довідки, то може ми і переглянемо, навіщо нам деякі люди, і поміняємо їх або на більш професійних, або взагалі може скоротити.
До речі, дуже слушне зауваження, пане Максиме, бо насправді, ну, насправді ми ж розуміємо, що народні депутати, вони мають бронь, так, але є, наприклад, депутати місцевих рівнів, і вони теж знаходять способи, так, як їм уникнути мобілізації. Бо я просто собі пригадую, кілька місяців тому в нас була така акція тут у Львівській обласній раді, коли депутатам принесли повістки, так, але після того ми не бачили, щоб когось з тих депутатів відправили воювати, хоча б когось одного, так? Тому тут питання насправді багато є щодо, власне, можливості депутатів не Верховної Ради, а так, а місцевих рад і обласних уникати мобілізації. І, до речі, ви згадали про кількість студентів, і я би тут хотіла, якщо є можливість наших режисерів, вивести цитату Федіра Веніславського, про якого моя Наталка колега вже згадувала, що у дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять першому роках студентів віком двадцять п'ять плюс було близько сорок тисяч, а у минулому році таких студентів стало сто шість тисяч. Тобто розуміємо, що в два з половиною рази зросла ця кількість студентів саме такого віку, і, відповідно, ну, якби чиновники, так, і решта людей, які відповідають за мобілізаційні процеси в нашій країні, дійшли до висновку, що дуже багато чоловіків, це законний спосіб, так, це не є проти закону, це законний спосіб, за який вони можуть отримати цю бронь, але все ж користуються цією можливістю, здобувають і другу вищу освіту, і там і інші речі, тобто розуміємо, що, ну, справді є на це попит. А як ви гадаєте, а чи можливо, ну, якось свідомість людей змінити? Так, ми розуміємо, ми можемо в правовому полі е, зміни впроваджувати, але чи ми можемо впливати на якусь, ну, думку, на якісь переконання тих людей, які для себе от прийняли такі рішення?
Ми зобов'язані це робити і зобов'язані з цим працювати. Держава в першу чергу має розуміти, що люди повинні усвідомлювати те, що відбувається. Люди мають отримувати тверезу оцінку тих подій, які відбуваються в країні. Ну, по-перше, їх потрібно перестати обманювати, що ми завтра вже переможемо і що сьогодні вже все добре. Бо це не зовсім так. Ми воюємо, і ніхто в цій країні, а хто скаже там точні дати, цифри і все інше, я запевняю, що він каже неправду. Ніхто не знає, коли е, закінчиться ця війна, скільки ще нам воювати, ніхто не знає. Я можу як військовий сказати, що нас точно попереду ще дуже багато складних боїв, нас точно попереду ще дуже багато непростих часів. І люди мають е, це усвідомлювати, вони мають знати правду і готуватись до того, що так чи інакше, але більшості, і принаймні чоловічого населення, доведеться бути долученими до е, оборони своєї країни. Це не обов'язково, що всі з них мають потрапити в штурмові бригади або якісь інші. Ні, в армії достатньо чим займатися і окрім штурмових бригад. Але це має хтось займатися, і е, в першу чергу чоловіки, українці, мають усвідомити і зрозуміти, що це робити необхідно, що це наш обов'язок, і ще це обов'язок всіх чоловіків, а не окремих якихось, які самі е, добровільно пішли, пішли воювати. Ні, це не тільки наш обов'язок, це обов'язок е, всіх, хто живе в Україні, хто вважає цю країну своєю рідною. Ну, тому з цим треба працювати, це робота більше така інформаційна з населенням, і вона обов'язково має е, бути, тому що при її відсутності дійсно людям е, буде складно пояснити, чому вони мають йти захищати країну. А так вже склалося на сьогоднішній день, що когось там батьки погано виховали, хтось не ті телеканали дивився, але ну, доводиться сьогодні пояснювати людям, що свою країну треба захищати, що свою родину треба захищати, що свій дім треба захищати. Ну, треба це пояснити, не всі це усвідомлюють. А після цього буде набагато легше вже, безумовно, і говорити про захист безпосередньо країни.
Пане Максиме, знаєте, от коли ми говоримо про тих, хто хоче здобувати чи другу вищу освіту зараз так раптово ні з того, ні з сього, або за інших там можливостей шукає так, щоб ще побути так не, військ, не у військовому статусі. З вашого досвіду, скільки часу потрібно от людині, яка не має е, жодних навичок вести бій в будь-якому, в будь-якому з підрозділів, так, потрібно, щоб навчити її бути потрібною на якомусь з, на якійсь частині фронтів?
Ну, дивіться, є ж дуже прості, вже виважені часом та досвідом процеси.
Це е, перша підготовка людини, коли вона взагалі не має навіть базових знань, базових умінь, ну просто людина нічого не вміє і вона потрапляє. Так, а потім є ще фахова підготовка для того, щоб бути безпосередньо вже там спеціалістом або напрямківцем по якихось е, питаннях. Так от, для того, щоб людину просто навчити тримати зброю, надавати собі медичну допомогу, так і базові речі про те, як побудована дисципліна і, в принципі, армія, то йому на це вистачить навіть декількох тижнів. Але якщо ми говоримо про добре підготовленого бійця, то на це треба два місяці. Через два місяці будь-яка людина, яка не має там фізичних та психічних протиріч, да, або якихось обмежень, з неї можна зробити хорошого бійця, який зможе виконувати бойові задачі. Але тут теж дуже важливо розуміти, що це в тому випадку, якщо ця людина потрапляє в адекватний підрозділ, де він зможе брати приклад з своїх командирів, зі своїх побратимів, які поруч з ним. І в такому випадку це все проходить набагато швидше, його адаптація і його світоглядність навіть, вона складається е- дуже швидко в правильну таку конструкцію. І він розуміє, де він знаходиться, що він робить, що йому робити, якщо прилетіло, що йому робити, якщо сказали рухатись вперед. Тому для базових речей, для того, щоб взагалі ти був придатний виконати хоч якусь задачу, для цього треба декілька тижнів, для того, щоб зробити з тебе бійця, який, на якого вже можна, якому вже можна поставити задачу, який може в складі підрозділу виконувати ці задачі, то це два місяці.